Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас 15 жовтня. Дощі нас замучили, хочу сказати. 2 тижні взагалі не припиняється дощ. Ось сьогодні тільки зранку не було дощу. Ну, в мене начебто пише, що на сьогодні і не буде. А донька вже каже, що з обіду стоїть дощ. Ну, поки його немає, я швиденько вибігла у двір, хочу щось встигнути зробити. Поки нема дощу, ґрунт дуже-дуже вологий і, до речі, досить прохолодно. Вийшла поки що так, працювала, але взяла собі шапку, зараз буду вдягатися, тому що, ну, повітря прохолодне. <clears throat> Так, і що я хочу сьогодні зробити? Хочу вигребсти листя ось тут і там попереду на в'їзній зоні, там досить багато листя. І розкажу вам, куди я його зазвичай діваю, опале листя. Я його дуже люблю, так як і газону скошену траву. Я думаю, хто мене давно дивиться, той знає, тому що використання осінньому опалому листя дуже багато, воно дуже корисне. В городі ніколи не викидаю його нікуди, тому що є багато способів переробити його і отримати дуже гарне, поживне, органічне добриво для свого городу. Тому зараз почну вигрібати. Тут ось на городі я буду вигрібати і буду вкривати грядочки. Промалювала, трішечки освіжила розмітку грядочок, тому що вже ж дощами забризкало. <clears throat> Також хочу прибрати ось ці в мене залишилась розсада перцю, гіркого, солодкого. Він ще є, можна було би не займати. Але вже хочу я тут перекопати, ну і заодно ж перероблю листя, покажу вам, і вже приберу цю ділянку, тому що чоловік мені молодець такий перекопав весь мій город, а залишилось буквально 3 грядочки, де була ось ця моя розсада. Тому я її приберу і перекопаю. Також ось у мене є гортензія і кілька штучок їжувок, тобто ехінацея невеличка вона в мене. Також хочу її звідти прибрати і посадити вже на постійне місце, де я її планую вирощувати в наступному році. Ну, трішечки попрацюю і вам розкажу, покажу, що я буду робити, чим я буду займатися в своєму садочку, в своєму городі, щоб підготувати його на наступний рік. Ну і перше, куди можна використати осіннє опале листя, це просто вкрити ним грядки. Я цей варіант дуже люблю, особливо коли розміщені грядки. Може, якщо так, знаєте, на суцільному городі, і до того ж, якщо город дуже великий, хоча в мене, наприклад, при будинку в Україні, в Кременчуці був 15 соток город. І тим не менш, я ось таким чином його також використовувала листя. Просто згрібаємо його і розкладаємо по контуру грядок. Я зараз розкладу, а потім ще трішечки промалюю грядки, щоб вони в мене залишились більш чіткі. Просто вкриваємо. Якщо є газонна трава, наприклад, скошена, або можна, наприклад, якщо у вас неподаліку ліс, можна використовувати також хвою. Ось зверху листя ще можна прикрити чимось для того, щоб його просто взимку, восени не роздуло з цих грядок. Я ж кажу, можна або хвоєю, або скошеною газонною травою. Я буду ще придивлятися, може десь побачу газонну траву, то візьму і принесу ще зверху вкрию. Коли ось так по скопаній грядці, потім восени зверху вкриваємо якоюсь мульчею, грядка на наступний рік получається дуже-дуже пухка, її навіть не потрібно перекопувати буде. Я ніколи не перекопую і ніколи не прибираю листя навесні. Я просто розсуваю його, а вже ж до весни воно утрамбується, стане більш щільне, частина його перепріє, перегніє, і просто його розсуваю, роблю луночку і висаджую розсаду. Ну, якщо хочу туди щось висіяти, то вже ж краще його згребсти, просто для того, щоб було зручніше висівати потім насіння. А для розсади не потрібно його прибирати. Розсуваємо, зробили луночку, посадили. Так, ось зараз цим буду займатися. Далі вам ще покажу, для чого використовую осіннє листя. І ось така грядочка в мене вийшла. Листячко перепріє, і на наступний рік вона буде дуже поживна і пухка. А вже ж ще листочки будуть осипатися, і я їх буду підкладати або туди ж, або на інші грядочки. Розсаду свою, так сказати, помідорчики, огірочки, перець прибрала, і зараз буду тут перекопувати. І також буду закопувати сюди листя. Зараз піду зберу і потім розкажу вам, як ще використовую це осіннє листя. Наступний спосіб більш трудоємкий, але також дуже класний. Це ми будемо закопувати, прикопувати листя. Ну, я зазвичай люблю робити, як ми саджаємо картоплю. Я думаю, також багато хто з вас бачив, я показувала, коли на дачі ми були, як робити теплі поживні грядки на наступний рік. Прокопуємо траншейку, якщо це влітку і у вас є будь-які зелені залишки, також класно сюди додавати обрізки, коли робите консервацію, обрізки з овочів або з ягід, або з фруктів. Ну ось зараз ми говоримо про осіннє опале листя. Зробили лунку і викладаємо сюди листя. Також з зеленими залишками, також з кропивою, з яблучками, нічого страшного. Все це гарно перепріє. Можна трішечки утрамбувати ось таким чином. І ще я хочу зараз, так як у мене тут, я думаю, не дуже поживний ґрунт, тому що давно не оброблявся, я зараз додам сюди ось такого добрива. Ви можете додати курячий компост або коров'ячий навіть компост. Просто у мене тут він гранульований. Зараз я вам покажу ближче, як він виглядає.
Ось таке упакування. Ну, це таке, як в Україні є, курник називається. І ось такі гранули. Ось такі. Я просто візьму, ну, штук 15-20 і ось так в одну лунку розкладу їх. Це також гарно розкладати, коли у вас свіжий курячий послід. Він за зиму перегорить і вже навесні буде гарний. Все, і тепер копаємо наступну траншейку, а попередню засипаємо, як саджаємо картоплю. Якщо поки що буде таким горбиком, бугорочком, нічого страшного, тому що листя почне перепрівати, воно осядеться, і навесні у вас буде гарна, нормальна, рівненька грядочка. Листя не шкодую. Так, десь потрапили камінці, камінці вибираю, бо все одно потім навесні прийдеться їх вибирати, якщо зараз залишити. У мене там попереду ще досить велика береза, вона ще буде осипатися, і я ось такі поживні грядочки собі зроблю. Я думаю, в цьому році я більше зроблю саме ось таких грядочок поживних. Мішками не буду зберігати, тому що хочеться мені одразу, щоб навесні вже були гарні грядки. Ґрунт, до речі, непоганий. Ось тут ми просто пропололи, коли тільки заїхали з донькою, щоб можна було розсаду висадити. І вже він непоганий. Ой, забула в попередню смужку додати добриво. Ну нічого, зараз зверху розкидаю. Ну і ось таким чином просуваюсь далі. Якісь гілки довгі, мабуть, з винограду. Так, продовжую.
Яблука також сюди кладу. Селеру листову поки що залишу, нехай росте. Буду перекопувати грядочки поступово. Будуть листя, прикопаю. Наступний раз буду збирати, знову прикопаю. Ну і ось така грядочка в мене вийшла. Тепер розрівнюємо граблями. Мені було ліньки йти в будинок, тому рівняю цими сапкою. Поки що вона трішечки така повище, ну я думаю, на відео вам не видно. Зависока, скажімо так, але листя почне усаджуватись, перепрівати, і вона вирівняється. До того ж, і наступні грядки сусідні я також буду листя прикопувати. Така грядка дуже класна, дуже поживна, на наступний рік все дуже класно на ній буде рости однозначно, тому що тут по факту виходить частково компост. Якщо би в мене була ще газонна трава, ось як ми мешкали при будинку, трави газонної було багато і косило до пізньої осені, то я б ще й травою вкрила. Це взагалі тоді чисто компостна куча, і тоді ну, все тут буде гарно рости. І розсада, огірки, помідори, перець, цибуля, часник, ну все, в принципі, всі рослини, і плодові, і декоративні, і овочеві, люблять поживний, пухкий, гарний ґрунт. Тому ось така гарна ще одна ідея по використанню осіннього листя. Наступний класний варіант переробки осіннього опалого листя в компост – це зробити цей компост прямо в мішку. Беремо мішок, бажано чорний, у мене ось такий коричневий, але нічого страшного, ну, якщо чорний, то буде краще перепрівати швидше. Складаємо сюди все листя. Ось у мене попали яблучка опалі, також попала якась зелена травичка, вигрібала листя, також обірвала цілий кущ кропиви. Все сюди складаємо, кропива і зелена ось така травичка або будь-які інші листочки, вони швидше почнуть горіти, перепрівати і будуть підтримувати гарну температуру для того, щоб переробити осіннє опале листя на компост. Беремо, складаємо в цей мішок, гарно його зав'язуємо і виставляємо на сонячне місце. Якщо у вас є теплиця, то в теплиці взагалі буде класно. Можна не тільки в мішок, можна в якісь бочки, можна в якісь старі відра. Гарно-гарно так напихуємо і закриваємо чимось і виставляємо в найтепліше, в найсонячніше місце. Вологи тут достатньо, тому проливати не потрібно. Можна сюди додати ґрунту, також ґрунт сприяє кращому перепріванню осіннього листя опалого, і також можна додати сюди якісь мікроорганізми, які покращують процеси перепрівання компосту. Але якщо, наприклад, ось зараз ще поки в нас тепло, то можна додати. Якщо вже буде прохолодно, приморозок, то немає сенсу. Вони в таку прохолодну погоду працювати не будуть. Тому краще додати їх навесні, або якщо ці пакети у вас стоять в теплиці, то в теплиці можна додати і зараз. Там ще дуже довго буде досить тепло. І до того ж почне ця трава горіти, підтримувати температуру. І навесні, якщо ви не отримаєте навіть повноцінний, знаєте, такий розсипчатий, схожий на ґрунт компост, то майже повністю приготовлений він вже буде навесні 100%. Тоді ви його можете розкладати в лунки під будь-яку розсаду, коли готуємо теплі лунки під ранні кабачки, які висаджуємо з розсади. Також можна під всі кущі, малину, смородину, будь-які декоративні кущі. Також цей компост буде класно сприяти гарному розпушенню ґрунту, вологоутриманню і просто буде гарним підживленням для ваших рослин. Дуже люблю використовувати осіннє листя для будь-яких перетворень, скажімо так, тому що воно дуже-дуже корисне, ніколи його не викидаю. Якщо ви хвилюєтесь за якісь там мікроби, бактерії, можете пролити фітоспорином, розчином фітоспорину. Або зараз, або навесні, або можна і зараз, і навесні пролити. І все, і буде у вас класний, гарний, якісний компост. Так, продовжую працювати, показую вам наступний спосіб переробки осіннього листя. Ну і ще один найпростіший спосіб використання осіннього опалого листя – це скласти його в компост. Але я так не роблю, тому що для компосту є інші рослини, інші залишки, і кухонні, і також восени прибираємо розсаду, обрізаємо якісь кущі дерева, можна подрібнити і сюди скласти. А листя можна використати більш доцільно, скажімо так, саме по місту призначення, щоб в наступному році вже цей компост не розносити, не розвозити, а прикопати восени, і тоді буде вже компост на місці, тобто вже на грядках, під деревами, під кущами. Ну, а це ті грядочки, які ми вкрили скошеною газонною травою, трішечки в нас було, брали у сусідів.
Ось так. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Розказала вам свої улюблені способи переробки і використання осіннього опалого листя. Дуже-дуже всім рекомендую його не викидати, не висипати, а використовувати в своєму саду, декоративному саду, плодовому і також в городі. Тому що це корисно, натурально, безпечно і безкоштовно. <laughs> Дякую вам, що заходите на мій канал, дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Дуже і дуже чекати буду вас в наступній зустрічі. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.